Здається, що за час існування української держави, це 23 роки, нам лише видавалося, що ми не цінуємо її. А насправді ми звикли жити все-таки в більш-менш спокійній країні, от, де панувала всяка така, але демократія. Тобто я завжди, коли у нас кажуть, що демократії немає, не існує, порівнюю з Білорусією, де, наприклад, в парламенті немає жодного представника опозиції, а на цілу країну десь, може, 6 чоловік з опозиції є в місцевих радах. І коли зараз ми зустрілися якби з такою інвазією в наш бік, загрозою того, що нам цей світ завалиться, то ми почали шанувати якби і цілісність України, і паспорт український, і мову українську. Почали дошуковуватися якихось виявів української культури. От, можливо, це не стосується, наприклад, там, якоїсь частини населення, яка знов-таки сидить на голці російської поп-культури. Але це теж може не означати, що в інших сферах ці люди, там, водії маршруток, наприклад, які слухають шансон, що вони в інших сферах не є українськими патріотами і що вони завтра не підуть воювати за Україну зі зброєю. Тобто тут треба теж розглядати з різних точок зору. І от ми призвичаїлись до того, що Україна існує саме в цих кордонах, що це дійсно благословена Богом земля, яку треба берегти, що ми маємо і гори, і море, і маємо людей, і маємо землю. До цього, напевно, багато людей доходили по-різному, але тепер це якби відкрилося із такою цілою виразністю. І я думаю, що усвідомлення того, що Україна таки має незалежність, от, має Виразне обличчя дає шанс цій державі, цьому народові заіснувати в світі, донести світові те, чим ми можемо бути цікаві. Ну і, власне, головне, щоби ми не загрузли якби в старих схемах, не боялися реформ, і воно запрацює, тому що фактично, ну, за ці 20 років багато хто існував не завдяки, а супроти, якби, Супереч, так, течії, якимось там перепонам з боку держави і так далі.
Супереч.
Це показувало те, що, ну, народ дійсно має витривалість, а дайте йому вільно жити, то ми дійсно зробимо з цієї країни рай на землі.